Рік 1848. Європа палає у вогні революцій. 25 червня невідомі забралися на вежу львівської ратуші та вивісили синьо-жовтий біколор. Так над адміністративною будівлею вперше замайорів український синьо-жовтий прапор. І так почалася історія одного з найбільших срачів між українцями до винайдення Твіттера. Мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні ми дізнаємося, як насправді має виглядати український прапор. Питання на мільйон карбованців. Як виглядає український прапор? Синьо-жовтий, жовто-синій, жовто-блакитний чи червоно-лазуровий? Ну, если честно, я не знаю, я вне политики. Ну, наверное, цвета борща, красно какой-то там. Почнемо з базового, звідки взявся український прапор. Ця тема насправді не настільки проста, як може здатися з першого погляду, через що породжує багато різноманітних мітів. Зокрема, є люди, які вважають, що ще з дохристиянських часів жовтий та синій кольори існували в українській символіці. Проте варто розуміти, що насправді ми не маємо писемних джерел з дохристиянських часів, які б це підтверджували. Найдавніші відомі згадки синьо-жовтого прапора датуються початком 15 століття. У 1410 році, якщо вірити польському історику Яну Длугошу, під час Грюнвальдської битви воїни львівської землі мали на прапорі жовтого лева, що ніби дереться на скелю на лазурному полі, а воїни Перемишлівської землі – жовтого орла з двома головами на лазурному полі. З того часу золотий лев на синьому тлі міцно закріпився в українській геральдиці як символ Галичини та використовувався аж до кінця 18 століття, коли ця земля опинилася у складі австрійської монархії. Хоча місцеві русини продовжували використовувати золотого левика як свій національний символ, у чому ми трошки пізніше переконаємося. З середини 17 століття при створенні корогв козацьких полків використовували різні барви, переважно червоні, багряні, малинові, білі та чорні. Сині й жовті теж були поширеними, але у поєднанні з іншими кольорами. Як приклад використання козаками синьо-жовтих прапорів часто наводять картину Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові».
Втім, насправді це не зовсім коректно, оскільки ця картина не є джерелом інформації про часи козаччини. Вона була написана Ріпіним лише наприкінці 19 століття, а події у ній зображені відбувалися у другій половині 17 століття. Тобто від написання картини до самої події пройшло вдвічі більше часу, ніж від написання картини до того таймлайну, у якому ми нині живемо. Що, однак, не відміняє того факту, що синій та жовтий у поєднанні з іншими кольорами справді використовували на козацьких корогвах. Український національний синьо-жовтий прапор, створений з двох горизонтальних смуг, вперше з'явився у середині 19 століття під час Весни народів. Ось як це було. 1848 рік. У Австрійській імперії панує безлад, а влада у Відні для підтримки порядку оголосила про формування у регіонах Національної гвардії. На фоні цих подій у Львові 2 травня 48-го року постала головна Руська Рада, яка оголосила про свою лояльність до австрійської влади. Та попри це 25 червня сталося страшне. Невідомі забралися на будівлю Львівської ратуші та повісили на ній синьо-жовтий прапор. Представники Руської ради роблять вигляд, ніби вони взагалі тут ні до чого і навіть не знають, хто то є учинив. Але факт залишається фактом. Саме тоді український національний прапор у сучасному його вигляді вперше замайорів над адміністративною будівлею на території України. Але чому саме синій та жовтий? Улюбленим руснявим мітом щодо українського прапора є те, що нібито він скопійований з прапора Нижньої Австрії. Флаг України – это флаг Нижней Австрии, как наследие, доставшееся Галичине за ее батрачество на Австро-Венгрию. Это подаренный флаг в 19 столетии матерью австрийского императора Франца Иосифа. Корпорация «Украина» пользуется именно этим флагом австрийской провинции. У лютому 21-го року на сайті петиції до президента України з'явився ще ось такий стендап. Прозрение свідомого українця. К моему удивлению, наш флаг оказался флагом Нижней Австрии, а гімн украденное у поляков. Загалом все зрозуміло. А що це у нас таке? Угу. А це ж черга на підвал до СБУ. Прапори України та Нижньої Австрії справді мають подібні кольори. Але не тому, що хтось у когось щось взяв, вкрав чи позичив, а тому, що синій та жовтий кольори мають герби, від яких вони походять. У квітні 1848 року з дозволу імператора Фердинанда І для підтримання порядку австрійська влада дозволила створення на території Галичини й Лодомерії Руської національної гвардії, яка використовувала золотого левика на синьому тлі в якості свого військового прапора.
Втім, через складність та дороговизну створення полотнища з левиком широкого поширення набув спрощений варіант прапора з двох горизонтальних смуг – синьої та жовтої. Тоді ж з'явилися перші спроби трактування цих кольорів. Яків Головацький про них говорив.
Синій цвіт, як чисте небо Южної Руси, золотий цвіт, як тії зорниці на ясному небі, і зображали ясне світло, до котрого нам стремитися належить.
З того часу прапор, створений з синьої або ж блакитної та жовтої горизонтальних смуг, набув шаленої популярності не лише на Галичині, але й в еміграції та на всій території України. Перед продовженням хочу подякувати спонсорам та патронам каналу Світлотінь, завдяки яким я можу потихеньку покращувати якість відео. Саме завдяки вам канал продовжує існувати та розвиватися. А якщо і ви хочете долучитися до цих чудових людей, посилання для підтримки завжди є у описі. До початку ХХ століття в українських національних колах не існувало бурхливої дискусії щодо того, який з цих двох кольорів повинен бути верхнім, а який нижнім, тому коректними вважалися обидва варіанти. І з такою ситуацією зіткнулися не лише українці. Поляки, які теж свого часу зробили на основі національної емблеми біколор, до 1919 року так само не могли зрозуміти, яка саме з цих двох смуг має бути верхньою. Існує поширений міт про те, що під час Української революції за наполягання Грушевського затвердили жовто-синій державний прапор УНР. А потім прийшов злий Скоропадський, який перевернув прапор так, щоб жовтий опинився знизу. І як написано в одній з петицій до президента, чому ж згодом гетьман Скоропадський та головний отаман Петлюра перевернули прапор, точно не з'ясовано й досі.
Та по приколу, щоб вода гасила вогонь.
На законодавчому рівні національний прапор вперше затвердили у січні 1918 року в тимчасовому законі про флот УНР. Стаття 2 цього закону. Прапорами української військової флоти є полотнище в двох блакитному і жовтому кольорах. В кряжі блакитного кольору історичний золотий тризуб з білим внутрішнім полем в ньому. Ще більше плутанини додало те, що український прапор як тоді, так і зараз часто називають жовто-блакитним. Утім, така назва виникла не через порядок кольорів, а з потреб милозвучності, оскільки фразу «блакитно-жовтий» банально важче вимовляти. Дмитро Дорошенко, той, що при Скоропадському був міністром закордонних справ, так згадує одну з квітневих маніфестацій 17-го року у Києві.
Гордо маяли в повітрі жовто-блакитні прапори, символ нашого блакитного неба і золотої пшениці на полях.
І здавалося б, усе цілком логічно, але тут мастила у вогонь підливають кінофотоматеріали, бо на більшості світлин та відеороликів часів Української революції темніший колір прапора знаходиться знизу, а світліший вгорі.
Що ж це твориться, люди?
Якщо ви візьмете сучасне зображення українського прапора і перетворите його на чорно-біле, то закономірно, що жовтий колір там виглядатиме світлішим, ніж синій чи блакитний. Втім, кіноплівка початку ХХ століття працювала не так, адже через технічну недосконалість вона була менш чутливою до блакитного та світло-синього кольорів, через що на старих зображеннях вони виглядають світлішими. Ось наочний приклад. Це нагрудний знак футбольного клубу «Сянова Чайка». А ось так він виглядає на світлині 1903 року. Ну і наостанок, як ви думаєте, якій країні належить цей прапор? Фінляндії, Норвегії, може Англії? Ні, це прапор Швеції на кораблі в порту Петрограда у 1918 році. То чому обличчя українців були білі, а не чорні? Може, тоді українці були неграми? Висновок: автор відео тупий. Ну звісно. Синьо-жовтий прапор на державному рівні затвердили 13 листопада 18 року у Західноукраїнській Народній Республіці. У 20-му році такий порядок кольорів внесли до конституційних проєктів Української Народної Республіки. А майже через 20 років Сойм Карпатської України постановив.
Параграф 4. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Синьо-жовті є барви державного прапору Карпатської України. Барва синя є горішна, барва жовта спідня.
Та незважаючи на це, до самого відновлення незалежності України у 1991 році через відсутність єдності українського національного руху не було спільної позиції щодо розташування кольорів, через що різноманітні організації та військові структури використовували різні варіанти прапора. Тим часом під совєтською окупацією український синьо-жовтий прапор у всіх його варіаціях перебував під забороною. Його намагалися висміяти, дискредитувати, а згодом просто стерти з народної пам'яті. На його місце совки вивісили червоне полотнище серпом і молотом, а з 1949 року додали до нього лазурову смугу. Утім, цей окупаційний символ так і не прижився серед українського народу, а українські дисиденти продовжували протестувати під синьо-жовтими прапорами. І як тільки Совєтська імперія почала руйнуватися, червоно-лазуровий прапор вирушив у небуття. Спочатку у 1990 році синьо-жовті прапори знову замайоріли на Галичині. 24 липня того ж року синьо-жовтий прапор вперше підняли на Хрещатику біля будівлі міської ради. А 24 серпня 1991 року група народних депутатів внесла національний прапор у стіни Верховної Ради.
Упродовж трагічної історії нашого народу синьо-жовтий прапор став символом не лише держави та нації, але й символом боротьби українців за свою свободу. Якщо вам сподобалося це відео, закиньте, будь ласка, кілька карбованців на збір на прибори нічного бачення для водіїв 101-ї окремої бригади. Посилання на банку є у описі. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. Якщо ж ви чимось не згідні з автором відео, детально розпишіть ваші аргументи у коментарях. Світ повинен знати правду.